Добрий день. Добрий день.
Бажаємо здоров'я. Привіт. Бажаю здоров'я.
Добрий день.
Доброго дня. Вітаю.
Ми обіцяємо цінувати цей великий та дуже гарний будинок. Дякуємо вам за те, що ви створили для нас місце, яке ми можемо назвати своїм.
Вітаю вас зі святами. Нехай Різдво принесе вам багато подарунків, які ви хочете. Щоб у вас все тут було добре, тепло завжди, а влітку прохолодно, <laughs> як ми хотіли, щоб ці всі панелі працювали. І щоб вас в громаді дуже тепло сприймали, щоб ви тут прижилися. І діти, щоб знайшли всі свої гуртки, яких вони не вистачає. Розповідали.
Всього майже всього по два.
Показуй, що тут.
Дві пральні машини, ну, тобто зберегти максимально часу для того, щоб вони виховували дітей, а не займалися пранням.
Супер. Супер. Це хлопці тут, так?
Вони собі
Ну, розказуй, що тут?
Та ще не знаю.
Ти про Майнкрафт щось, да?
<laughs> Ти класний який. Веселий хлопець.
Ти Майнкрафт граєш?
Да?
Угу. Да, ну все, буде все нормально.
Угу. У тебе Україна там, так?
Так.
А хто подарував тобі?
Валерія.
Валерія?
Так.
Вітаю. А у тебе немає.
А у вас є?
А у мене є. Ні, ще раз. Я. Добре.
Їх ніхто не бачить, вони своєю компанією, тому...
Можна влітку, я думала, ну ми так думали, що можна влітку буде поставити стіл, там снідати.
Квіти постав, вазони. А?
Да, якісь садові меблі.
Білою зорею, радо над землею, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату.